А от про те, чи мають поліцейські воювати в Збройних силах і виконувати бойові завдання, чи є вони більш підготовленими, ніж цивільні, та як ставитися до того, що деякі поліцейські відмовляються брати участь у бойових діях, ми поговорили з Сергієм Князєвим, колишнім головою Нацполіції України, діючим радником керівника Нацполіції, а тепер старшим сержантом сімдесят другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Ось що він розповів моєму колезі Олегу Галєву.
Сергій Князєв, командир відділення, старший сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади чорних запорожців, голова Національної поліції України в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, є з нами, власне. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Ну, все ж таки, можливо, з подій в Дніпрі, якщо у вас є якась реакція на те, що ви бачили в соцмережах, а поліція, власне, керівництво поліції пообіцяло, що висновки будуть після цього зроблені щодо протесту окремих поліцейських, принаймні, як про це пишуть у ЗМІ, проти долучення до бригади «Лють». Як ви це оцінюєте і які загалом у вас враження від того, що відомо станом на тепер?
Весь особовий склад поліції розуміє, України розуміє, що ми зараз е, в такому стані, чи буде існувати наша держава. Не політичний устрій нашої держави, а взагалі існування держави Україна на мапі світу. І тому боронити нашу неньку Україну е, поліцейські здебільшого зобов'язані всі і підуть. Ті, хтось добровольно, хтось там на ротаційній основі, там ці вже заходи розробляються Національною поліцією, і якщо є така вимога з боку ер ен бе о або там з Генерального штабу, вона буде безумовно виконана. Мені відома позиція міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції, і тому це обговорювати неможливо, не потрібно. Я навіть хотів би ремарку таку сказати. Те відео, яке з'явилось, це ж емоція поліцейського, який був присутній на цих зборах, і поліція, офіцери поліції не побоялись викласти це в мережу. Тобто вони не згодні були з тими чи іншими репліками деяких офіцерів е, спецпідрозділу. Хочу додати, що Національна поліція з чотирнадцятого року займається питаннями оборони нашої держави. Це на своєму прикладі можу сказати, тому що з листопада чотирнадцятого року я служив на Донеччині, куди приїхав добровільно. От, і сьогодні навіть я навмисно прийшов в найближче відділення поліції. От я зараз веду з вами розмову з найближчого відділення поліції на Донеччині, це за вісім кілометрів від лінії зіткнення, Кураховське відділення поліції, де хочу цим показати, що поліцейські несуть свою службу і цивільну, і громадянську, і військову. Велика частина поліцейських займається контррозвідувальною та контрдиверсійною діяльністю сумісно з Службою безпеки України. Відповідно, Підрозділи спецпризначення, які існують майже в усіх обласних центрах, як приклад був це відеоролик із Дніпра, при отриманні такої постановочної задачі, я думаю, подавляючої більшості підуть нести службу на лінію фронту. Чи вони будуть на ротаційній основі, чи вони будуть об'єднані в бригаду «Лють» там, чи інші якісь військові формування, чи будуть задіюватися самостійно там в окремих е, випадках. Це буде вирішувати керівництво, військове керівництво держави, якому сто відсотків буде підкорятися керівництво Національної поліції. Ніхто ніколи в житті не буде навіть задавати питання, а чому? Будуть казати, є до виконання. Ну і основна робота – це літо двадцять третього року, бригада «Лють» займалася штурмовими діями там на Донеччині, і це суспільство бачило.
От саме в цьому і контекст конфлікту був в Дніпрі, як ми зрозуміли, тому що бригада «Лють» є штурмовою, а той підрозділ, в якому цей правоохоронець, власне, зараз служить, він каже, що готовий воювати, але лише в контексті цього підрозділу. От зараз Верховна Рада розглядає законопроект про мобілізацію. Він пройшов перше читання, і до нього є багато запитань. Буде проходити зараз процес, власне, подання правок. Як ви гадаєте, чи варто на законодавчому рівні, можливо, внести зміни в контекст того, аби поліцейські, якась частина від загального складу, які нині є в регіонах, які не потерпають від бойових дій, так як, для прикладу, на лінії розмежування, аби їх мобілізовувати, ну, скажімо так, на однакових умовах з цивільними громадянами, які підпадають під мобілізацію?
Абсолютно згоден, немає ніяких особливих умов чи там якихось обмежень для поліції. Поліцейські – це такі самі громадяни нашої держави, тим більш більш підготовлені. Яку кількість і скільки направляти поліцейських, це вже буде розроблятися Генеральним штабом спільно з Міністерством внутрішніх справ. Я впевнений, що поліцейські повинні нести військову службу під час такої війни. Дивіться, скільки треба буде поліцейських, стільки і буде задіяно на військову службу. Рівень злочинності в нашій державі з початком війни ну, суттєво змінився, змінилась картина злочинності. І я думаю, що поліція достатньо сил і з меншою кількістю поліцейських нести службу по забезпеченню публічної безпеки. При тому всьому, що мову ми ведемо сьогодні, і вже декілька днів суспільство веде мову про задіяння спецпідрозділів поліції, так, спецполків, спецбатальйонів, спецрот.
А також окремих підрозділів патрульної поліції під назвою там ТОР або там ТАКТіми. Вони здебільшого вони добровільно несуть службу, але якщо вони будуть ще й задіяні офіційно, там це буде, це ніяких проблем для держави не буде і для публічної безпеки. Це розуміє і керівництво поліції, і, я думаю, на Раді безпеки і оборони це неодноразово обговорилось. Просто от, оця, е, оця емоція, яка була виплеснута декількома офіцерами в Дніпрі, е, сколихнула, і це, ну, думка невірна, що суспільство, що вся поліція погана. Ні, більшість поліції буде робити все, що треба. Безумовно, це факт.
І я дякую вам за те, що ви знайшли можливість увімкнутися. Я нагадаю, що це Сергій Князєв, командир відділення, старший сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади чорних запорожців, голова Нацполіції України в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, який зараз, власне, захищає Україну на передових позиціях. Дякую вам ще раз.